А чого ти не дивись?
Та не хочу.
Дивись.
Що підглядуєш?
А, ні, ні.
А чого ти не підглядуєш?
Підглядати неприлічно.
І що, і зовсім не хочеться?
Ні.
Ну, зараз побачимо. А так? А?
Все одно ні.
А так?
Ніфіга собі. А як так?
Ну, якби підглядував, побачив би мій секретик. Андрюшка, мені здається, чи твої футболки мене павнять трошки. Андрюш.
Мені здається, що справа не в футболці.
О, ти хочеш сказати, що я товстунья?
Та ні, Володимир, Лера, все прекрасна футболка, чудово на тобі тріщить. Сидить.
Я дурак. Дівчатки носять футболки без штанів.
Та ні, не треба, Лера, Володимир, не треба знімати. Тут холодно, застудиш яйця.